З вами я, mr demchik. В цьому відео буде заміна масла на Spark сто двадцять п'ять C два C D N. Перед тим, як ви розпочнете дивитися е, це відео, я б хотів би розказати про розіграш, який буде йти на моєму каналі. Масло Мотюль літра п'ять тисяч сто десять В сорок. Коли ми наберемо п'ятсот підписників, тоді він буде діяти. Для того, щоб прийняти участь, треба, по-перше, щоб на каналі було п'ятсот підписників. По-друге, підписаним бути на мій канал, е, нажати на колокольчик, щоб не пропустити те відео, де я буду обирати і де я скажу переможця. І е, писати коментарі, так як я буду вибирати з найактивніших людей на каналі.
Розпочинаю я з того, що відкручую зливну гайку в картері і починаю пальцями помаленьку відкручувати цю гайку, підставивши знизу ємкість, куди буду зливати відроблене масло. Після того, як я відкрутив гайку, зливаю масло. Після того, як злили все масло з мотора, відкручуємо щуп, вставляємо лійку і заливаємо масло. Я на свою модель заливаю п'ятсот мілілітрів. Після того, як залили пів літри масла, закручуєте щуп і провіряєте уровень. Якщо не вистачає, доливаєте. Після того, як залили уровень масла, закручуєте щуп і заводите мотоцикл.